Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Рада, що ви завітали на мій канал. Давненько я не знімала для вас цікаві корисні відео, і в мене вже так багато назбиралось порожніх баночків, тож почнімо. Перше, що ви бачите, це ось такий гель. Він іде універсальний, Велан, іде на п'ять літрів, дуже величезний об'єм, мені надовго його вистачило, більше місяця я ним користувалася. Зеленого кольору був. Він такий, я не, не можу сказати, що він прям все відпирав. Звісно, якщо були важкі якісь плями, то е, в мене, як завжди, виручав це отакий мій улюблений кисневий плямовивідник, або для білих речей використовувала кисневий відбілювач. Що той, що той гарно працює. Міс Хелен – це найкращий плямовивідник, просто суперський, класний. Цей пральний порошок – це більше таке освіжити речі, таке е, легеньке таке прання і такі легенькі забруднення, скажімо так, щоденні. В принципі, аромат був хороший, брала його по хорошій ціні, приблизно сто сто сорок гривень, десь так, чи навіть по дев'яносто дев'ять гривень, якщо по акції. В принципі, якщо за хорошу ціну, коли воно по акції, то можна брати. І ось такий брала, всі, мабуть, його вже бачили, якщо правильно читаю, Фресіні, це начебто було тут два літра, півтора літри. Був такого фіолетового кольору, в А Т Б його ви всі бачили. В принципі, також і консистенція мені сподобалася, і все. І, в принципі, такий лавандовий такий аромат був приємний, хоча на одязі майже не відчувався. Також для такого щоденного прання, в принципі, нормально був. Так, наступне, що в мене було ще у використанні, дуже довго, до речі, в мене він був у використанні, це такий плямовивідник від Вашконінг, Вашконінг, коротше, ви зрозуміли. <laughs> То, в принципі, непогано справлявся з плямами. Це ковпачок був такий, ой, мірний, з дозатором. Можна було ним і міряти цей засіб, і також для прального порошку, там сипучого, наприклад, також такий черпачок непоганий. Я десь брала, десь отак по половинки додавала.
Брала і замочувала, і просто як підсилювач прального порошку брала. Він такий ріденький, як водичка прям. Але аромат дуже такий прям різкий. Але, в принципі, я його куплю, купувала десь за сімдесят дев'ять чи вісімдесят дев'ять гривень, то в мене він дуже надовго його мені вистачило. Ну, десь на місяця три я ним користувалася, то, в принципі, якщо побачу по такій ціні, я його ще візьму, тому що, ну, надовго дуже вистачає. Так, ну і мої улюблені прям засоби. Це ось такі Chanticleer, універсальні, вони і для ванної кімнати, і для унітазу, і для кухні, і типу як антижир справляється, і вапняний наліт гарно прибирають, і плями на одязі гарно прибираються, просто супер. Брала і отаку запаску, і з дозатором, але краще, якщо там, ну, просто бувають по акції, мені не важливо, чи з дозатором, чи без. Ці дозатори можна переставляти, вони не ламаються, в мене все працює. Найкраще мені подобається оцей лимончиком, тому що він такий хороший, приємний аромат має, також відбирає плями, гарно все. Запшикала, кинула в пральну машинку і всі чисті речі, клас. Тут червоненький, він такий більш різкуватий запах, але все рівно, ну, непогано. Хоча по складу вони однакові. Але по аромату мені з лимончиком більше подобається. Ну, і, ну, ще з лавандою непоганий. А там ще є з цієї серії синій, начебто, то він іде з хлором, чи з марсельським милом там ще йде, то вони просто, ну, жахливі е, аромати. А ці, в принципі, такі ще більш-менш. Але як подія, мені здається, що червоний, він же більш такий м, сильніший, з лимончиком більш такий е, легший. Але, в принципі, плями також мені допомагав прибирати. І ось такий в мене був ще помічник, це концентрований засіб від компанії Amway. Дуже така хороша, якісна компанія, виробля-, виготовляє там різні є і зубні пасти дуже класні, в них глістер є, ополіскувач для ротової порожнини глістер, дуже хороший. Що в них таке ще класне? Косметика дорогувата, декоративна, але також якісна. По засобам для дому це найкращі для мене засоби, такі бюджетні, це лок. Ось такий лок. Це універсальний засіб, я навіть мила ним волосся, голову, то все просто класно і волосся гарне, дуже, ну, <laughs> хороший, як, як шампунь діяв. Так можна ним і посуд мити. Він такий екологічний, ну, він не шкідливий для нашого здоров'я.
Також, як і пральний порошок, можна використовувати його, так і універсальний засіб для прибирання оселі. Він такий густий був, як гель, прям такий. <clears throat> Можна його розводити з водичкою, там, відповідній консистенції. А можна використовувати навіть як рідке мило для рук, ну, просто для всього. Тобто і себе помити, і дім помити, і одяг попрати. Дуже класний засіб, такий геть нейтральний аромат, хороший, в принципі, можна було б його повторити ще. На дуже-дуже довго вистачає його. Так, ще що в мене закінчилося. Ось такий кисневий плямовивідник. Купувала в А Т Б, по акції був хороший, він мені сподобався, він такий ріденький, як водичка був, але він дієвий, мені він сподобався, хороший. Так, буду брати ще, якщо там по акції побачу. Так, ще був ось такий помічник а, проти жиру, проти нагару, гель антижир, профі, він дуже-дуже такий ядовитий. Ем, це обов'язково треба рукавички вдягати, тому що дуже сильно роз'ї-, може роз'їсти руки. Е, він такий сильно дієвий і дуже сильно милиться, дуже піниться сильно, але, в принципі, із жиром справляються непогано. Ось такий був. Він дуже бюджетний, щось за двадцять п'ять гривень чи щось таке було. Ну, дуже бюджетний, в принципі, за таку ціну можна брати і не нарікати на нього. Так, і отакий ще пральний порошочок. У мене він трошки вже тут десь я намочила його. Думаю, так, треба швиденько використати. Sky. Він взагалі отак з, з коробочки дуже гарно пахне, отакими білими квітками, класно, свіжістю, чистою випраного, випраної білизни. Але щось сам одяг, там сама білизна після цього порошку, вона якось, ну, не має ніякого аромату, тому, ну, такий прохідний засіб, але це не буде явно в моїх фаворитах, це точно. Такий, але бюджетний, такий непоганий. Так, наступне, що хочу вам показати. Так, щас, щоб в мене тут нічого ще не попадало, бо баночок дуже багато. Так, ось такий Грюнвальд. Е- з лимончиком у мене засіб для миття посуду був хороший, всі його знають. Навіть ще така велика банка є. Буває часто в акції, та також хороше, гарно справляється з жиром, густенький, такий хороший. Це із таких, що дійсно вартує своїх коштів, варто брати. <clears throat> Так, і ополіскувачі. Ось такий мій улюблений, просто для дитячих речей він просто супер. Всі дитячі речі пахнуть ось такою жувальною гумкою, просто неймовірний класний ополіскувач. Ем, я бачила цей засіб тільки в магазині «Копієчка». Можливо, ще десь продається, але от найчастіше я зустрічаю в магазині «Копієчка» і, до речі, придбала сьогодні іще один собі по сорок чотири гривні за літр. Дуже хороша ціна, класний. Він, ну, мені дуже подобається цей аромат жувальної гумки. Класний. Так, і ще один мій улюблений кондиціонер. Беру його по акції зазвичай, але й по, ну, якщо навіть акції немає, то ціна його десь вісімдесят-дев'яносто гривень максимум. Ну, зараз трішки, ну, на все підняли ціни, і також на цей засіб також, але раніше була ціна його там шістдесят-сімдесят гривень, зараз трішки дорожче. Але якщо по акції можна за шістдесят гривень, тут літр, свіженький, класний аромат зеленого чаю, свіжий, такий дуже гарно а, відчувається на одязі. Прям, ну, клас, супер, мені подобається. Так, і ось такий кондиціонер використала від Silan, також хороший. О, цей аромат такий, я от, мені хочеться більше відчувати його на саме темному одязі. Чомусь мені так підказує о, моя інтуїція, душа і серце, що він підходить саме отакий для темних кольорів, прям воно дуже класно. А ось такий свіженький більше підходить для світлих речей, ну, як для, ну, це як на мене, на мій погляд, так. А, що ще я взяла у використання? Ну, ще не закінчила, але вже ж не хочу е, тримати цю коробочку. Ось такий від Johnson's, е, з, з чим тут? З молоком, начебто, щось таке було. Так, дитяче мило, хороше, але, в принципі, будь-яке мило, якщо там воно сильно пересихає, може потріскатись. Якщо там ви десь е, постійно його в воді десь тримаєте, то воно може і розмилитися. Але, в принципі, я тримаю на сухій поверхні, де е, воно в мене, в принципі, не сильно пересихає і не попадає туди ніякої е, лишньої вологи, то, в принципі, не розмилюється, все з ним добре. І е, мили, е, скажімо так, як, як для підмивання використовували це мило, то ніяких подразнень у дитини не було, тому дійсно рекомендую для діток, алергічних реакцій ніяких в нас не визвало. Так, що ще?
Що ще? Так, для туалетної кімнати у мене був у використанні ось такий гель. Він ось такі квіточки робив. Класні, дійсно е, отримувалися квіточки. В мене в минулому місяці закінчилась така свіжа, я не пам'ятаю, там, чи океанічне море, чи щось таке, океанний бризк було. Воно ось тут поділки є. І як пістолетом так кожен раз одну кнопочку так нажимати треба було. Дійсно гарно так, ну, мені сподобалося. Десь вистачило на місяць. Ці квіточки довго тримаються. Клас. Мені сподобалося. В принципі, якщо десь побачу по акції, то може ще повторю. В принципі, мені сподобалося. Так, наступне в мене закінчився ще отакий освіжувач для повітря, але я чомусь десь кришечка згубилася. Від своя лінія з ароматом зеленого яблука. Просто дуже-дуже класний аромат, дійсно, зеленого яблука. У мене був, він стояв в автоматичному розпилювачу. Так, воно дійсно гарно працює, але якщо так самостійно нажимати на кнопочку, ну це незручно. Це такий. Так, наступне що? А, був у мене у використанні ось такий блок тропічний, він був помаранчевого кольору. Ну, там мильце всередині було цього блочка. Ну, таке собі, що є, що його немає, взагалі, як кажуть, ні про що. Але дуже бюджетно було, думаю, то хай буде, хай там висить. Так, зубні пасти в мене позакінчувалися. О, так, зараз покажу. Не всі, не всі. Зараз, ні, пізніше покажу пасти. Зараз трішки шуршашки мої покажу, які заважають. Так, був у використанні отакий Savex порошок. Нещодавно він був по акції, по сто п'ятдесят дев'ять гривень, якщо не помиляюся, в А Т Б за півтора кілограма. Ось такий. Мені раніше подобався більше той синенький, де написано преміум було написано. А зараз мені щось сподобався, я розпробувала оцей фреш. Він дійсно класно пахне, парфумованим і дійсно, ну, гарно і відпирає, і одяг е, гарно пахне. Тому класний, буду брати іще. Так, і ось такі використала три кілограма було, е, білі вітрила називається. От від білі вітрила є плямові, е, плямовивідники і е, відбілювачі. Вони дуже класні, рекомендую. А ось е, пральний порошок, він, ну, я не можу сказати, що він прям супер класний, що він гарно відпирає, тому, ну, таке собі.
Легенький, я б сказала, легенький порошок, він такий не сильно дієвий. І були в мене використання ось такі ще капсули е, е, лавандера, якщо правильно, так, начебто. Вони дуже класні, я навіть собі, мені і диски ці сподобалися, так само і гель, в, в гелі так, дуже приємний аромат, він такий концентрований, насичений, класний. Хоч і не бюджетно коштує, але воно дійсно вартує своїх коштів. І також взяла ще сухий, ну, сухий порошок з ванількою, такий жовтенькими квіточками, то він також мені дуже сподобався, дійсно одяг пахне гарно е- і відбирає, в принципі, непогано. Тому, в принципі, от цей виробник мені сподобався, але він не бюджетний. Так, наступне шуршалочки, мої шуршалочки. Так, ось такий шкрибок від «Своя лінія». Не бачу нічого поганого брати від «Своя лінія», тому що е, «Своя лінія» випускає е, дійсно хороші е, як, товари, але за бюджетною, доступною для всіх українців ціною. Шкребок нормальний, як і все. Так, ось такі ось в Аврорі брала, такі малесенькі губки. Ну, як на мене, малесенькими губками не дуже зручно. Мені більше подобаються ці стандартні, трошки більші губки, ніж оці маліпусінькі. Так, серветки віскозні, вони дуже класні, я їх обожнюю. Я, ними можна там і на кухні все, і в ванній кімнаті, і пиляку, пиль витирати. І так само десь там підложити, наприклад, в комоді я собі так підложила там собі під е, свої кошики, цю, типу як скатертинку використовую, і все класно, супер. Мені дуже подобаються такі серветочки. Що б там не було, <laughs> але ну, воно крані, краще, ніж просто взяти якусь там ганчірку, там, тканину. Так. Ось такий в мене був у використанні ще відбілювач в Аврорі брала. Ну, такий, в принципі, непоганий, як підсилювач прального порошку, там бюджетно дуже коштував. Так, ось такий Оксі, плямовивідник з А Т Б. Непоганий, мені, в принципі, він сподобався. Так.
Улюблені сухі косметичні серветочки від Полісся, так само від А Т Б беру в такі ж самі, ну, целофанові упаковочки. Подобається, класно. Беру, коли там хороша ціна за тридцять гривень, бо зараз, ну, ціни на все так дорожає все. Так, ватні палочки, е, розумний вибір. Нормальні, звичайні ватні палочки, ніяких нарікань нема. Так, від Парус е, прала е, гардіну свою тюль. О, в принципі, сильного результату я не помітила. Ну, не знаю, можливо, і так щось. Може, і чистіше так стало, але щоб прям вибілилося, прям все таке білосніжне, то ні, такого не стало. Так, ось такий е, відбілювач, в принципі, непоганий, але дуже будьте обережні з ним, тому що він е, дуже роз'їдає руки. Так, ще в мене закінчилася отака гора серветок. О, так, це брала в Аврорі. Синенькі, непогані, такий приємний колір. Але серветочки маленькі, але приємний аромат був. Також був непоганий аромат ось таких серветочок, але дуже маленький, так само сам розмір серветок. Ось такі всі їх знаю також. Дуже часто беру по акції в магазині «Калина» по тридцять п'ять гривень. Вони маленькі, але, в принципі, нормальні і пахнуть ромашкою. І ось ці мені найбільше сподобалися цих всіх бюджетних. десять слоненят часто беру в Єві, коли акція там один плюс один дорівнює три, або там просто якась гарна акція, знижка, або один дорівнює два. Оце найкраща акція, тоді беру їх. Так, що ще в мене? Так, а, ось те, що я казала, від Парус. А, оці плямовідники, плямовідник і відбілювач. Мені сподобались, хороші, буду брати іще. Так, і ще був такий плямовивідник. Я навіть його не закінчила до кінця. Це такий олівець плямовивідник. Ну, я щось його геть не зрозуміла. Для мене він якийсь взагалі недієвий, не працюючий, тому більше брати таке не буду. Так, ще в мене милко у використанні. Ось таке Маестро. Непогане, гарно відпирає, в принципі, але я помітила, що і звичайне туалетне мило справляється так само, як і ось це. Чомусь, ну, сильного результату не помітила. Ось таким брала милом і для рук його беремо, воно нормальне, все з ним добре, звичайне туалетне мило, без там якогось там аромату, хоча там лайм.
Гарний великий шматочок, мені, в принципі, сподобався. Так, і ще від Oriflame в мене ось відкрила отакий шматочок мила. Дуже гарні дизайни. Дуже пахне, прямо коли було в закритому вигляді, пахло яблуком і корицею, ось таким новорічним гарним ароматом. І сам дизайн у вигляді яблучка, і ось цей надпис був, як гравіювання було на самому цьому мильці, дуже класне, такого червоненького кольору, типу як гелеве. Мені воно сподобалось, в принципі, наче не сушить руки, але аромату на руках майже немає, і його прям дуже-дуже близько піднести треба до носика, щоб відчути той аромат. А так, в принципі, ну такий мило як мило, в принципі, стандартне, так. І, як я вже казала, ось цей найкращий плямовідник Міс Хелен, дуже хороший. Я ними була о, і решітки від жиру вимивала, все прям дуже мені класно в, е, відбирав, е, і жир справлявся, і якісь плями там на столі, там від жиру, там чи ще десь, класно все відмиває. І також в ванній кімнаті щось там можна зробити ним, там якісь складні якісь забруднення, ну, і одяг, ну, все просто дуже класний. Якщо по акції, то я там можу взяти там дві-три пачки цього кілограма, то класно. Так, і ось такий в мене був у використанні, о, типу як туалетна водичка чи парфумована водичка. У мене вже воно тут все пооблазило, тому що у ванній кімнаті стояло, а, і часто мож-, могла мокрими руками їх трогати, тому а, цей надпис стерся. Від Tesori de Oriente з ароматом ванільки, але тут наскільки приторна ця ваніль, просто, ну, я пшикала як освіжувач для повітря в туалеті. Ось так, і все. Ну, він просто жахливий, я, взагалі він мені не сподобався, тому категорично ні. Так, і ще ось такі ватні диски були від своєї лінії. Ось ці класні, хороші, постійно їх беру, взагалі ніяких нарікань на них немає в мене. А, так, закінчились ось такі пасти Blend-a-med і Colgate. А, вони хороші, вони плюс-мінус одинакові по дії. По тридцять п'ять гривень можна, наприклад, оцю взяти так точно. А, хороші бюджетні пасти. Класні. Так. І ось такі від Саніно, і ще в мене була синя.
От синя мені сподобалася, і червона мені прям дуже сподобалася. Оця вона можна навіть за двадцять гривень купити, але вона дійсно мала відбілюючий ефект. А оця Sanino Sensitive, вона така солодкувата, але зуби очищає не дуже гарно, така, я б сказала, як дитяча якась така. Тому, якщо я буду брати, ось цю більше не буду повторювати, бо погано очищує зуби. А Саніно ось цю синеньку і червону буду брати. Ось так. Ось такі у мене результати. І також чекайте на ще одне моє відео з доглядовими засобами. Там буде дуже цікаво, тому залишайтеся зі мною, коментуйте, ставте вподобайки свої, не забувайте поставити дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. І всім гарного дня, пока-пока!